Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це б реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. І варіант у Путіна спровоцирувати Європу через сивальський коридор і забрати там ці країни Балтії. Давайте логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, так. Да. Це і метод, да. це і тактика, так. Да. Вся країна пропитана пропагандою там ну не беремо Москву, Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. До по факту там все плохо, да? враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести взагалі, газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі своє. Ну з їх точки зору. З нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть, да? От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього. Перепрошую, бздєті, не бдєті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності Це буде катіруватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках такі, багато каліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумувати, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане. В Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.